Пасажири, вітаємо вас на борту нашого літака Оріхівських авіаліній.
Зенітник з позивним «Лис» оптимізму не втрачає навіть на війні.
Це позитив, це дух моральний. Якщо бути сумним, то яка перемога?
За мирного життя хлопець працював в банку, звідти і вирушив на фронт.
Дата груп Вінниця, Ощадбанк проект, повістка. <laughs> Так і появився.
Зараз «Лис» тримає небо, разом з побратимами нищить ворожі дрони.
Работа по Орлану.
З хлопцями боронить передній край, працює на зенітній установці, або, як її ласкаво називають, «Україночка». Орки, каже захисник, у відповідь боєприпасів не жаліють, гатять з усього, що є.
Страшно тоді, коли бахкає. То касети прилітають, то каби прилітають, то артилерія.
Офіцер запасу, а нині командир взводу жартує, робота в тилу не для нього.
Дуже велика праця і дуже треба мати сильні руки, щоб ті папери <laughs> носити.
Каже, хоч намагається завжди бути на позитиві, є складні та болісні моменти.
Особливо, коли втрачаєш побратимів, в тому числі рідних людей. Так само брат в мене загинув на війні. Також воюють брати, тесть воював. Ну, зовсім не те, що раніше було.
Лис з побратимами щохвилини готові знищити чергову російську бляшанку. Хлопець мріє про відпустку та каже, робить все для перемоги.
Настрій до перемоги. Настрій те, що вдома тебе чекають рідні, і ти мусиш бути тут, тобі треба бути тут.
Хто вдома чекає? Давайте декілька.
Дружина чекає, син чекає, батьки чекають.